Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами зараз дитяча програма Супер ТВ та ми її ведучі Антон та Олесь Штоки. Сьогодні у нашій програмі ви побачите багато цікавого. І так, увага на екран.
Алісо, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Президентом.
І що ж ти будеш робити?
Вітатися з усіма.
Доню, дай мені, будь ласка, небагато хлібу, ну для ловлі.
Я його з'їла.
Ну тоді дай каші.
Ой, я її теж з'їла.
Ну тоді доїдай хробаків та підемо додому.
Мамо, ну одягай мене швидше. Синку, куди ти поспішаєш? У дитячий садок, до друзів. Що ви робите з друзями? Ми з ними б'ємося.
І так, хто вже вирішив задачу? Чудово, Олексо, будь ласка, до дошки.
Дивимося на трикутник. А, Б, С, Д. Надю, тобі подобається у нас у гостях? Ага, красиво. Тоді візьми шматочок тортика. Спасибі, я вже з'їла два шматки. Тоді візьми мандаринку. Спасибі, я вже з'їла три мандаринки. М, Тоді візьми декілька фруктів. <laughs> Спасибі, я вже взяла.
Черговий, хто відсутній у класі? Відсутній Мушкін.
Я не відсутній, я тут.
А чому вам відмовили від колишнього місця? Я одного разу забула викупати дитину.
Мама, мама, ми її беремо.
Воробйов, ти що, знову не виконав домашнє завдання? Чому?
Ігоре Івановичу, в нас вчора світла не було.
Ну, і що ж ти робив? Напевне, телевізор дивився.
Ага, телевізор. Темряві.
Алісо, а чому твій щоденник стоїть у кутку?
Я його наругала за двійку. Марія Іванівна, я не зрозуміла, що ви мені тут внизу написали.
Я написала: Іванова, пиши розбірливо.
Діти, на минулому уроці ми обговорювали свої хобі. І домашнім завданням було придумати текст про своє хобі на німецькій мові. Вікентій. Ну, ти казав, що розповіси нам про спорт. Не чую.
Ich bin Briefmarke.
Слухай, а чому леви їдять тільки сире м'ясо?
Та ти що?
Тому що вони не вміють готувати.
Хлопчику, чому ти так гірко плачеш?
Через ревматизм.
Що? Такий маленький і в тебе вже ревматизм.
Ні, я отримав двійку із-за того, що написав в диктанті ревматизм.
Семен, які зуби з'являються у людини найостаннішими?
Які які? Штучні.
Діти, сьогодні ми поговоримо про оперу. Хто знає, що таке опера?
Я знаю.
Так.
Це коли одна людина вбиває іншу на дуелі, а та перш ніж впасти, довго-довго співає.
Довжина крокодила від голови до хвоста п'ять метрів, а від хвоста до голови сім метрів.
Думай, що кажеш. Хіба так буває?
Звісно ж буває. Від понеділка до середи два дні, а від середи до понеділка ж п'ять.
Колю, ну чому ти такий неуважний? Я диктувала, двері рипнули і відчинилися, а ти що написав?
Двері рипнули і відвалилися.
Тато, а правда, що справжній чоловік у будь-якій ситуації залишається спокійним?
Правда, доню.
Тоді що тебе спочатку показати? Мій щоденник або мамина дорогуще плаття.
Дівчатка, не бийтесь, ви ж подруги.
А ми не подруги, ми сестри.
Коля, а скільки в вашому класі відмінників?
Не рахуючи мене, чотири.
А ти хіба відмінник?
Ні. Я ж таки сказав, не рахуючи мене.